Всім привіт! До вашої уваги кран Holmer. Кран електрокран нагріває проточну воду. Тобто двісті двадцять підключаєте, і холодна подача води перетворюється в гарячу. Зараз подивимося безпосередньо. Так, інструкція з експлуатації, швидкий нагрів. Кран придбаний в магазині Алло. Ціна покупки тисяча двісті тридцять дев'ять гривень. Ось таке пакування. Безпосередньо сам кран. Це йде нержавійка з чорною пластмасовою вставкою для індикатора води буде показувати. Hot, cold, холодна, гаряча. Тобто, коли ви включите, буде гаряча вода, холодна вода. Стоп посередині, закритий кран. Кабеля метр. Ось такий гусак, теж нержавійка. Ось так закручується. І кран готовий до експлуатації. Ось так він виглядає. Високий доволі. Також кріплення з-під низу і ззовні. Значить, даний кран потужністю три кіловати. Тобто, якщо ви користуєтесь безперервно три години, у вас буде три кіловати електроенергії. Нагрівання до п'яти секунд. Максимальне нагрівання шістдесят градусів плюс. Досить ефективний. Ще раз повторююся, це нержавійка.
Ось такий кран. Легко поставити. Кабель теж схований, тобто не буде ніде торчать, воно йде разом у отвір в столі чи в мийці, дехто як буде ставити. Тобто, ось, бачите, ось так от. От. Виробництво Китай. Ще раз повторюсь, придбаний в магазині Алло, ціна станом на друге лютого двадцять п'ятого року тисяча двісті тридцять дев'ять гривень. До речі, рекомендую, у нас вже стоїть інший, але ми взяли ось такий ще досить вигідно по електроенергії і не треба бойлер для цього тримати. Тобто завжди у вас для посуду є, для мийки посуду є завжди нагрівальний кран проточної води. Всім дякую за увагу.